Є. Жовту картку отримав Вадим Колесник вже на п'ятій хвилині цього матчу. Пробиває. Кондауров пробиває здалеку. Хороший удар. Встигає Вавий. Хороша комбінація і забиває гравець НПУ. Одріз продовжує на Лінського, можна стріляти. І послизнувся гравець інший на підбиранні, і м'яч не залітає в ворота. М'яч влучає. І покриття через те, що небо доволі м'яке, і тому є певний дискомфорт і у гравців, і у м'яча, який по ньому котиться. Зараз Півень! Який удар! 1-1. Так точно. Пробиває ще раз Півень! НПУ знову розігрують м'яч за бокової. Непогано розвернувся і забиває 12-й номер. Півень сам приймає м'яч, намагався двох гравців пройти, але залишається з м'ячем. Пробиває здалеку, був ще й рикошет. Фу. Здається, він влучив спину свого гравця. Взагалі Лінський. Рухається в атаку, не вдалося. Закидання на Півня. Високо його зустрічає Семенець, фолить. Назарій Півень тут. Beerland, третій командний фол. Забивають НПУ. НПУ небезпечно перехоплюють м'яч. Чи вистачить швидкості розпочати контратаку? Скидка на правий фланг. Удар протикається поміж ніг воротаря.
Я не знаю, ну, цей. Ну, він сам відключається, нічого ж не відбувається з ним. Ти грай будеш за это, за барбершоп? Легенда. Як тут арбітр не фіксує no game? Може, послизнувся просто гравець. Не змогли пробити НПУ тут. Воротар вже направляється до воріт. НПУ і забиває Півень! Третій м'яч. Ой, передав. Дякую, я потім подивлюся його номер і запишу. Порожні ворота не влучає. Для команди Beerland є в них насправді шанси відігратися по грі. Ну, різниця на табло не очевидна. Зараз знову кутовий. Ще один удар. Зміг зреагувати і контратака від НПУ. Подріз. Не виходить його передача. Півень вже і тут опинився. Він встиг повернутися. Подріз на ударній позиції і забиває. Кожен наступний фол також буде пробиватися. Півень. Забиває Назарій Півень. А йому, здається, м'яч трапив в голову, а не Колесников, я, можливо, помилився. Зараз приймає м'яч на правому фланзі. 13 номер забиває. Остання хвилина чистого часу і ще один м'яч у воротах.
Тримали інтригу весь матч. Бірленди зараз посипалися.